Добрий день! Це 31 урок по верстці вебсайтів. Сьогодні у нас тема тег із заданим класом. Нехай ми маємо два типи тегів з однаковими класами. Наприклад, нехай і заголовки H2 і абзаци мають один і той самий клас. Ми можемо, наприклад, пофарбувати всі елементи з таким класом у червоний колір. Проте можна звернутися до конкретного тегу з класом. Наприклад, можна вибрати всі теги H2 з класом E та окремо вибрати все параграф з цим класом. Для цього в селекторі потрібно написати ім'я тега, а потім крапку і разом з іменем класу. Давайте, наприклад, пофарбуємо H2 з нашим класом у червоний колір, а абзац з таким класом у зелений. Давайте створимо базову розмітку HTML, назвемо її 031. Підключимо стилі style.css. Скопіюю наступний код. Вставити. І можна поекспериментувати поки. Так, зберігаємо і відкриємо у браузері. Ось як ми бачимо, у нас червоний колір. <clears throat> Весь текст, у якому є клас E. Тепер скопіюємо цей CSS код. Ой. Зберігаємо. Відкриємо наш браузер. Як ми бачимо, H2 з класом E, то він червоного кольору. А параграф з класом E, він зеленого кольору. З цим ми розібралися. Завдання 1. Даний код. Зробіть всі H2 з класу header розміром 40 пікселів, а всі H3 з цим класом розміром 30 пікселів. Добре, давайте скопіюємо код. Вставити. H2. Ой. H2 з класом header Font size 40 пікселів. А H3 з цим класом розмір 30 пікселів. H3 30 пікселів. Зберігаємо і відкриємо у нашому браузері. Ось, як ми бачимо, весь H2 40 пікселів, а H3 30 пікселів. На цьому урок завершено. Дякую за увагу.